Стартувала гуртова виставка взуття «Galychyna Shoes Expo». В одному залі зібрали продукцію близько 40 підприємств та взуттєвих фабрик з Дніпропетровська, Харкова, Броварів, Рівного, Луцька, Львова та представники фабрик Туреччини і Польщі. Широкий асортимент взуття колекції «Весна-літо 2016», а також комплектуючі для виробників. Турецька компанія презентує літню лінію із популярної екошкіри.
Эко – это когда
Еко – це коли не шкір-замінник, але дуже добре носиться. Там виставлені дуже зручні колодки і підошва. Можемо навіть подивитися. Це текстиль, екошкіра тут всередині, а зверху текстиль йде.
Чобітки, гумовці та босоніжки для маленьких дівчаток тут на будь-який смак. Широкий асортимент й ергономічне взуття.
Детская обувь, которая ортопедическая, вот в данном случае с супинаторами для поддержки, для того, чтобы правильно развивалась стопа, вот, и правильная была осанка у вас.
У нас представлене дитяче ортопедичне взуття із супінаторами для підтримки, щоб правильно розвивалася стопа і правильною була осанка у вашої дитини.
Вперше на виставці чоловіче взуття виготовлене повністю вручну. Так у польській фірмі відроджують старі традиції.
Жодного клею, прошито, шкіра зверху, знизу. Правда, зараз вставляють корковий матеріал для того, щоб не промокало воно і нога була собі комфортно відчувалася. Це взуття пристосовується до будь-якої стопи.
Двері виставки для гуртових клієнтів відчинені до 27 листопада.